Вкрав парфуми, а за годину вже був у поліції. Так невдало закінчилася спроба одного коломийського злодія збагатитися нашвидкоруч. У магазині його підозрілі дії одразу побачила працівниця, а далі оперативно відреагували правоохоронці. З'ясувалося, що підозрюваний вже кілька разів судимий за крадіжки. Тепер його перевіряють на причетність до аналогічних злочинів. Галина Досин відвідала поліцію магазин та розпитала деталі цієї справи. А ще розкаже про загальну ситуацію з крадіжками у коломийських закладах торгівлі.
Фахівець продажів Марина у цьому магазині працює вже 2 роки. Каже, не раз доводилося власноруч ловити злодіїв. А ви так не боїтеся, не переживаєте?
Ні, не боюся. Я вже не раз так бігала у цьому. Я вже в магазині 2 роки працюю, я вже купа раз цих хлопала.
А ще, каже, є й постійні крадії, яких впізнає. Так було й цього разу.
Він неодноразово заходить у наш магазин і неодноразово бере товар, який стікерований, і виходить, ми за ним вже не раз слідкували.
Злодій підійшов, він підійшов зразу ж ціленаправленно, де в нас стоїть сама найдорожча парфумерія, тобто елітна парфумерія. От, і зразу і здійснив кражу.
Він в кишеню?
В кишеню. Досить чітко видно, він взяв, глянув, він зразу в кишеню. З ним працюють ще, скажімо так, скільки таких напарників. Але
То ті духи скільки коштували?
закупка їх дуже дорога, 700, біля 800 гривень.
Керівниця магазину пані Наталія скаржиться, що останнім часом крадіжки почастішали. Вважає, основна причина – розташування торговельного закладу.
Я найбільше пов'язую все-таки цим, що ми таки знаходимося в такому регіоні, де от скупчується дуже багато таких безхатчиків і людей, які взагалі останнім часом почастило, яких і наркотики вживають, такі.
А що крадуть, що беруть?
П'яні. Все. Все, кого на що кортить, і від парфумів до декору, тобто наші люди схиляються до всього.
Отримавши повідомлення, працівники групи реагування патрульної поліції Коломийського відділку спрацювали оперативно. Злодія затримали вже за годину після скоєння крадіжки. Це 38-річний коломиянин, уже кілька разів судимий. Тепер його перевіряють на причетність до аналогічних злочинів. Це найбільш поширений випадок крадіжки з торговельних закладів, кажуть у поліції.
Переважно вони беруть товар, який є не чіпований. От, переважно сховають вони за верхній одяг, якщо людина заходить в верхньому одязі, ховають у кишені внутрішні, також запихають собі під одежу, от, чим якраз і не можуть пильнувати їх.
За минулий рік у Коломиї сталося 49 крадіжок з магазинів, 33 розкриті, інформує Остап Білейчук. Переважно крадії працюють у продуктових магазинах та косметичних. Вартість викраденого в середньому – тисяча півтори. В основному зловмисники – це люди, які вже не вперше беруть чуже, але трапляються і початківці. Загалом це категорія осіб, які не хочуть працювати і шукають легкого заробітку.
Крадіжки, які вчиняються під час робочого дня, це також вчиняють і особи ромської національності, які користаються іменно тим, що десь пильність втрачають продавці. Це є і особи міста Коломиї, Коломийського району, а також інших областей, які приїжджають тут просто в нас поживитися. Є і серед них неповнолітні особи. От, це в нас було і декілька дівчаток неповнолітніх, які Теж взяли, злакомилися там на духи і викрадали духи, і також з них були притягнуті до кримінальної відповідальності ці дівчата.
Доганяти злодія та відбирати вкрадену річ поліцейський не радить ні продавцям, ні очевидцям злочину. Хіба що 100% впевнені у власних силах чи робите це гуртом. Таке затримання злочинця до приїзду поліції законодавство дозволяє.
Це є небезпечно, тому що злочинець може бути озброєний чи холодною зброєю, чи може бути фізично здоровий, чи може бути вогнепальною зброєю, чи пневматичною. Зараз однозначно це може статися. І він може оборонятися для того, щоб його не затримали, втекти від відповідальності і призводити якісь будь-які дії для того, щоб травмувати переслідуючу особу.
Ще один вид крадіжок у торгівлі – це тяжкі злочини, коли з магазинів забирають все, що можуть винести. Таких злочинів в Коломиї у минулому році було 11. Всі вони розкриті.
Це в районі автостанції, в районі Привокзальної та Мазепи. Вони всі розкриті. Це була серія таких крадіжок, значить, взламували десь двері, віджимали вікна і звідти викрадали так само. І продукти харчування, і сигарети, і спиртне. Ну, якщо були грошові кошти, залишалися, то так само їх викрадали.
У поліції радять, аби уникнути таких злочинів, треба технічно укріплювати заклади торгівлі та склади ґратами, сигналізацією, користуватися послугами служби охорони і, звичайно ж, встановлювати камери. Галина Досин, Сергій Угрин, Події НТК.